Протягом трьох років дивує шосткинців своїми унікальними картинами народна майстриня Раїса Нікольська. Починала з вишивки, потім флористикою займалася, займалася фіш-артом, рибними костями. У мене навіть одна картина вийшла, це, звісно, дуже трудоємка. І в один прекрасний момент я просто побачила картину, виповнену вот в цій техніці. Звісно, виглядала дуже симпатично, красиво, а найголовніше – складно. Складність виконання картин полягає у тому, що для їх створення недостатньо обмежитися тканиною та нитками. Треба ще й потоваришувати з молотком та цвяхами, розробити креслення, обрати рамку та кольори спеціальних лесок. Адже цього вимагає кінцевий 3D-ефект зображення. Тут же ж ціла процедура, та гвоздики треба по висоті, все це підобрати, почистити, обробляти. Там ціла технологія. Я до, до максимуму. Назву для картин майстриня обирає вже по закінченню виконання. Я вже працюю близько, ну, натягувати нічі. Это же близко от картины. И когда все это заканчивается, обычно то вечером, то днем под, под воздействием света такой поток энергии образуется. Вот вы даже ближе подойдите, как это по освещение, и дневное, и искусственное освещение. От нее, от нее идет поток энергии. Это отражение этого света, вот ниток от света. Цвет отражается, и цвет, и такое воздействие, я, вот то, что я ощущаю, отсюда и название. Аби отримати енергетичний заряд до картин, линуть і линуть відвідувачі, дорослі, аби помилуватися витворами мистецтва своєї знайомої. Мені сподобалася ця блакитна картина. Вона має відображення двох сторін той боків. темную и светлую сторону, как в нашем жизни и темные и светлые стороны, но больше хочется светлого. Прекрасно вообще работа. Со все, Да. да, нам очень понравилось. Я уже подумываю, как бы себе этим заняться. Мы знаем эту мастерицу и, и работы ее уже знакомые. Ей удачи, творческих успехов и всего самого хорошего здоровья. И потому что подобрать такое свечение картин, это мог человек только ну, от Бога одаренный, безусловно. Наверное, поэтому мы практически таких картин больше нигде не видели, потому что они уникальны по своей сути. Так что нам повезло. Пощастило авторці та організаторам виставки із популярністю її серед молодого покоління. Вони яркі. Ці картини нагадують космічні пейзажі та комп'ютерну графіку, тому й цікаві для молоді. Понравилась очень картина, э, такая, которая напоминает глаз. Она своеобразная и очень много э, ну как фантазии в нее вложено. Наслаждение интересное, там цвета меняются. Эти работы, по видимому, очень сложно делаются. Найбільше мне сподобалось око. Ця картина мне якось. Заворожили картини Раїси Нікольської надихатимуть відвідувачів ще протягом тижня, після чого майстриня знову почне шукати натхнення. Візьме в руки молоток та цвяхи, аби створити нові прекрасні шедеври на радість людям. Олена Чанцева Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».